Сьогодні ми поговоримо про каву та жовчогінні препарати. І у цьому відео я спробую вам довести, що набагато краще пити звичайну каву, ніж тонну жовчогінних препаратів, БАДів, нутрицевтиків або якихось рослинних чаїв. І так, let's go! Перший і найважливіший факт – це те, що коли ми п'ємо каву, вона впливає безпосередньо на м'язи жовчного міхура і змушує його скорочуватися. Тоді як більшість БАДів на основі трав, вони впливають на збільшення жовчі у печінці, але жодним чином не впливають на скорочення жовчного міхура. Другий факт – це те, що кава, вона завжди має м'яку та контрольовану дію, на відміну від рослинних препаратів, тому що вони мають набагато агресивніший ефект, і вони можуть викликати здуття, вони можуть викликати діареї, і іноді їх ефект настільки сильний, що вони навіть можуть зрушити каміння у жовчному, якщо вони вже там утворилися, і це може викликати надзвичайний біль і дуже важкі стани, при яких вже необхідна госпіталізація. Кава такого ефекту ніколи не викликає. По-третє, кава впливає на вироблення гепатоцитів, клітин печінки, клітин, що захищають печінку. Тоді як жоден з нутрицевтиків не має подібної дії. Він впливає безпосередньо на жовч, яка виробляється печінкою, і ніяким чином не впливає на саму печінку, захищаючи її, на відміну від кави. І пункт чотири – це ліпідообмін. Кава дуже позитивно впливає на обмін жирів, і е, жодні нутрицевтики, жодні БАДи не мають подібного ефекту. Залишайтесь зі мною, попереду багато цікавого.